Всім доброго ранку. У нас дожді. Оце все время дожді, дожді, дожді. Ой, настрою щось немає. Щось знімати. У нас був екзамен. Екзамен був, нам потрібно було півчаса говорити, і це все знімається на камеру. Тому, ну, нам давались теми, і треба було про них розповідати. Ну, якби не камера, що ти знав, що тебе записують, то вроді би легше було говорити. Ну, коли ти знаєш, що тебе записують, тоді раз, і ти можеш перемкнутися. Але нічого, мені кажеться, що ми здали, заходиш по два чоловіка, е, сидить е, викладач, е, задає вам питання, е, тобто дає тему, на яку говорить, і ви починаєте розповідати, а потім він може вас перебити, е, задавати вам питання, і ви повинні відповісти, тобто ви повинні розуміти, про що йде мова. Ну, кажеться мені, <laughs> що у нас вийшло, надіємося. Сьогодні їдемо на заняття, почуємо, що нам скаже наш викладач. Ну, вроді би в кінці екзамена вона нам сказала, що все добре. Ну, тут не прийнято говорити, що погано, тут все кажуть, що все добре. Так, ми поїхали. Так, міряю собі кофточку в Нексті, отаку. Верні, футболочка. Дуже цікаво, це все вишито. Оце, це намальовано, це вишито. Ціна хороша, вісім п'ятдесят. І так, показую, купила цю футболочку я із Некста. І коштувала вона всього на всю вісім п'ятдесят. Така гарненька, простенька і дуже цікава. Ось так вона виглядає ззаду. І купила ще такі духи ось в Нексті за чотирнадцять фунтів. Люблю духи із Некста, вони недорогі і дуже хорошо тримаються. Така ось бутилочка показую. І дуже такі вони, приємний у них аромат такий цей. Так, ми були в Лідлі, показую, що купили. Оце все ми заплатили тридцять п'ять фунтів. Що ми тут купили? Хліб. Ще купили таку квасолю, ми будемо варити борщ. Яйця, морква. Морква, не знаю, скільки коштує, не пам'ятаю. Е, укроп.
Отакі сосиски білі з Германії. Завтра йду на роботу, тому хочу їх зажарити, взяти собі на тормозок. І ще отакий lettuce. Це чечевиця. Вона вже тут із томатом, із фаршем. Дуже смачна. Дві хвилини у мікроволновці і вже готова. Це мені на обіди. Так, отаке беремо на бутерброди ковбаску. Наша любима макрель в томаті остренька. Отакі фісташки. Взяли зелену цибульку і перець на борщ, банани. Тут дуже смачні чіпси, капуста на борщ. Дуже люблю оцей мус. Оце він стоїть дев'яносто п'ять копійок у Теско, шість штук. А це ми брали в Лідлі. Не знаю, стільки, мабуть, теж дев'яносто п'ять чи вісімдесят п'ять пенсів. Ну, дуже смачний, не солодкий, такий хороший. Наше любиме печиво, буряк, уже відварений, тільки покришить на борщ, бекон. І так беремо ці ще ми плечі я беру на борщ. Ну, люблю я його. Це у нас буде борщ. І так, що ми сьогодні? Сьогодні у нас суп із банок, отакий овочний. З хлібом у нас там є м'ясо, ну, в общем, отаке. Це вже томати порізані на борщ, картошка. І отакі покупочки. Оце все тридцять п'ять фунтів. Подорожали продукти в Англії, причому конкретно подорожали.